Усім привіт! Мене звати Жасмін і я beauty-продюсер. Я в цьому відео хочу вам розповісти о п'яти речах, які дуже важливі для зйомки, для якісної картинки або якісного фото. Але зараз ми конкретно в цьому відео більш будемо дивитись на відео, тому що наша картинка має бути така соковита, красива, і людині має це приємно дивитись, бо ми дуже звертаємо увагу і на якісний контент, і на якісний звук. Тому перше, про що я побалакаємо, це про звук. Е, одразу кажу, е, я дуже не раджу купувати якісь дешеві мікрофони. По-перше, він буде тоді не кращий, ніж у вас в телефоні, не краще, а навіть більш гірше, чим у старих телефонів. Я одразу, одра, одразу раджу вам а, трохи вкластися і купити гарний мікрофон. Особисто мій мікрофон, він трошки коштує, він стоїв сто сімдесят доларів. Але він мені дуже допомагає, тому що мій звук якісний, і де б я не була, цей звук передається якісно. В мене моделька Mic Mini, тобто в мене два маленьких мікрофони. Є ось така пухнаста, кольорова, вона така більш біло-сіра, і ще є чорна. Вона приблизно така сама, але тільки чорного кольору. Ці модельки є великі, можливо, ви звертали увагу, вони так само такі величезні. Для мене вони такі величезні. Я особисто раджу купувати маленьку, тому що речі, коли ви кріпляєте маленький на, на річ, воно нікуди не тікає. Коли ми можемо вдіти великий мікрофон, він може у нас одразу так почати якби спадати або перевішувати. Зараз приблизно покажу, як би це виглядало. Якби ми повісили це сюди, він би загнувся у нас, тому я особисто раджу маленький. Я пробувала купувати <laughs> дешеві мікрофони, які коштували там двадцять доларів, сорок доларів. Це було дуже великою помилкою, тому що тільки втратила час, а поки мені повернули гроші. Це було таке не класно, мені не сподобалось. Друга річ – це сценарій. Ми маємо знати, про що ми розповідаємо, навіщо ми це розповідаємо і кому це потрібно. Якщо ми просто без нічого, не підготувавшись, сядемо і почнемо якби розповідати, я б вже загубилась. Я так пробувала, і, мабуть, я дуже багато перезнімала. Для мене дуже важливо, щоб людина бачила, що я не читаю, а от балакаю від себе. І коли я починала балакати, я і забувалась, там, я як почну, то, <laughs> повірте, мене пізніше ще й не зупинить. Наприклад, в мене зараз стоїть тут комп'ютер, ноутбук, І я іноді дивлюсь. У мене тут записані п'ять речей, про які я розповідаю від себе. Дуже раджу балакати якби, як з подружкою від себе. Дуже підкреслюю це від себе, тому що я знаю, що дуже легко собі скопіювати джі пі ті, <laughs> вставити тут і такий, ага, ага, розповідаю. Так. І ви цілий час будете дивитись з камери, пізніше до ноутбуку, з камери і до ноутбуку. Люди будуть це бачити, ще ви будете як робот. І це приблизно виглядало б так, що ви якби хочете розповісти, але ви мусите читати. Люди це бачать, і, наприклад, мені було б дуже неприємно, що я від людини хочу дізнатися якусь інформацію, а якщо це текст просто скопійований звідкись, мені, наприклад, було б таке неприємно, тому зараз я з вами розмовляю як, як, як з подружкою, як з собою. Мені це приємно, я знаю, що вам це дуже буде корисно, тому пишіть від себе, щоб ви знали, що в тому тексті є, щоб не читати. Третя, дуже важлива річ – це освітлення. У мене, можливо, ви зараз бачите, якісна картинка. У мене стоїть ось тут, отак, десь приблизно сорок п'ять градусів, у мене стоїть фотобокс. Це така річ, як у фотографів, але ви так само все бачите зараз на презентації. Друга річ – це стоїть торцева лампа. Якщо ви не знаєте, що таке торцева, торцева лампа, це настільна лампа. В мене вона для манікюру, я її користаю, користаюся в роботі. Вона дає мені плоске таке освітлення стилу, щоб мої риси якби жіночі не були більш чоловічими. І всі мої такі <laughs> нюанси вона прихоплює цей світ. Фотобокс дає мені ось тут, торцева лампа ось тут, але я так само це все зараз покажу ще, як це працює стил у мене. Це лед-лампа, лед-підсвітка. Ви можете її замовити на Temu або AliExpress. Тут маленький блочок з кольоровим е, світлом, ви можете його везде з собою брати. Ось подивіться на презентації, як приблизно він виглядає, бо я забула його назву і не записала, як він виглядає. Е, точніше, не записала, е, як він називається. В мене тут чотири, якби чотири типи освітлення. Це фотобокс, е, торцева лампа, лед-підсвітка і такий квадратик. Я вам покажу все, як він виглядає ще раз. Е, добре. Четверта реч – це фон. Наприклад, в мене на фоні квіточка, <laughs> щоб мій фон не був дуже пустим. Е, і якщо ви знімаєте вдома, я раджу, щоб це була чиста комната, щоб там не було не застілений пост, ну, якби не застелена постіль, щоб це було якби най- найкращий мій вибір, щоб це теж не було щось дуже темне, щоб це було щось світленьке, це може бути звикла стінка або якісь е, яркі обої. Не, не такі яркі, я маю на увазі білі.
Але, напевно, не безлад, бо мене дуже тригерить, коли люди знімають на безладі, це дуже відволікає, люди не можуть сфокусуватися, вони не дивляться на вас, тільки дивляться, що ж там у вас якби происходить. Тому дуже часто, наприклад, в коментарях пишуть, що фон, який ззаді, завжди цікавіший. Можливо, ви з таким стикались, або можете зауважити після цього якби відео, підете нам дивитися рілси, тіктоки, що коли ми бачимо щось на вулиці, як хтось знімає когось на вулиці, ми такі: оп, а хто там йде, а як він реагує, що там якби происходить. Тому фон також дуже важливий. П'яте – це подача. Тобто, якщо б я сіла зараз так, знаєте, отак би почала балакати, що, ну, знаєте, якось фон треба, звук дуже було б гарно. Ні, так ми не робимо. Нам важливо мати посмішку, я знаю, любуйтесь. Важливо, щоб люди нас чули. Я, наприклад, дуже гарно володію польською мовою, і щоб вимовляти якісь слова, мені було <laughs> важливо напрацювати дикцію. Можливо, мій, моя українська не дуже гарна і не дуже така ідеальна, тому що я тільки вчусь балакати нею на відео. <laughs> Для мене це теж дуже важко, це як для когось балакати зараз по-новому на польській. Я в своєму повсякденному житті балакаю більш російською, тому що виросла в рускоязичному місті, але хочу, щоб ви транслювали транслювати вам свої знання українською, тому якщо я десь там помиляюсь, перепрошую. Добре, я раджу посміхатись, тому що люди чують і бачать, як ми балакаємо. Бо коли я посміхаюсь і балакаю з вами щиро, відкрито, не зажовую язик, губи, зуби, не закриваюся, люди це чують, ви так само можете якби звернути на це увагу. І якщо я буду балакати без посмішки, без іскри в очах, я буду, я буду не собою, я буду зупинятися, мій звук буде бубоніть. Цього краще не, не, не робіть і посміхайтесь, дівчата, у вас просто ідеальні усмішки. Знаєте, навіть коли ви робите е, відео, записуєте з, е, зверху звук, посміхайтесь, люди це відчувають. То, як ви подасте своє відео, так люди його і будуть дивитись. Тому дуже важливо, як ми себе преподнесемо. Від мене такий лайфхак: якщо у вас iPhone, на Apple Watch є така функція, коли ви вдіваєте, переходите в камеру, і ви можете подивитися, як ви себе знімаєте. У мене вони розрядились, звісно, вже. Але це дуже гарний лайфхак, ви самі можете це перевірити. Усі ці п'ять речей так само можна використовувати на андроїдах. Це не так, що, знаєте, тільки на iPhone знімати. Ні. Навіть якщо у вас не дуже якісний телефон, але у вас буде гарне освітлення, то навіть неякісний телефон дасть вам гарну картинку. Але якщо у вас навіть звук на тому телефоні поганий, то Мікрофон так само вам дасть якісний звук. Не заганяйте, що у вас нема професійної камери, чи не заганяйте, що у вас нема крутого там профобладнання. Якщо у вас нема грошей купити е, ту саму лампу, наприклад, фотобокс, так, бо фотобокс нам дає більш м'яке освітлення. А, купіть торцеву лампу, вони недорогі, вони стоять десь десять-двадцять доларів, а, навіть мен, ну, можливо, так п'ятнадцять доларів. А, я, коли починала, я на торцеву лампу, бо коли ми знімаємо саме на неї, у нас лице не таке м'яке, не таке м'яке освітлення, воно у нас таке дуже, як вам пояснити, дуже все блисни, блистить, воно таке різ, різ, різке, е, дуже різке. Маю надію, що ви мене зрозуміли. Тому я одягала білу футболку, і це так само такий розсіюватель, який нам дозволяє, щоб акурат цей світ не був таким дуже різким. А, добре. І теж раджу якісь кольори обрати собі, якщо ви робите відео, бо це робить картинку не такою пустою. І зараз не буду зупиняти відео, хочу вам приблизно дати зрозуміти, для чого кожен з цих пунктів потрібен. Якщо я виключу фотобокс, якою становиться картинка? Вона стала більш темною. Якщо я е, включу фотобокс і виключу підсвітку, підсвітку, у нас не буде е, світла, яке заповняє наш кадр. Але я впевнена, що картинка не так само, вона так само гарна, але освітлення теж трошки рішає. Зараз я виключаю її, включаю і виключу торцеву лампу. Торцева лампа виключена, ви приблизно бачите, як це виглядає. Так само виключу ось це. Бачите, якби кадри трошки міняються, тому коли у нас багато світла, картинка інша. Так. І це включаю. А це маленька така штучка, я забула, як вона називається. ер ге бе. Виключу. Вона виглядає приблизно отак. Вони є великі, вона на акумуляторі. Я її купляла за сто злотих, тобто десь двадцять-двадцять п'ять доларів. Так, двадцять п'ять десь доларів. У мене акурат маленька, мені велика не була потрібна, бо я знімала з нею манікюр, і мені здавалося, що такої вистачить. Але якщо у вас є можливість купити таку більш, більш більшу, я раджу купувати більш більшу. І зараз відео, як же впливає мікрофон на наш звук. Дивіться, зараз я балакаю з вами через мікрофон Mic Mini. Звук дуже гарний, я впевнена, що він гарний. Ви мене добре чуєте, та моя картинка якісна і гарний звук. А тепер уявіть, що робимо навпаки. Ми виключили звук, і ще тут він класний. Але Як тільки ми переходимо сюди, мій звук віддає ехо, він такий більш пустий, він здалеку, і це неприємно глядачу, навіть якщо у нас гарне освітлення і все дуже круте. Тому, повірте, звук рішає. Уключила мікрофон і на такої гарної ноті хочу вам подякувати, що подивились це до кінця. Від мене тримайте силочки, вони вам пригодяться. Пишіть в наш чатик і всім гарного дня і бувайте!